Привіт! Сьогодні ми поговоримо про фільм під назвою "Голодні ігри". І е, сьогодні ми поговоримо саме про першу частину, і, е, який вийшов в дві тисячі дванадцятому році. І е, в самому фільмі йдеться про Кітніс, е, головну героїню, і, і яка живе в дванадцятому дістрикту. Якщо то, то це о, похоже як на області, і ну, всі вони підпорядковуються Капітолію, головному місту. І також кожного року у фільмі
Fifty, forty-nine, forty-eight, forty-seven, forty-six, forty-five, forty-four, forty-three, forty-two, forty-one, forty, thirty-nine, thirty-eight, thirty-seven, thirty-six, thirty-five, thirty-four, thirty-three, thirty-two, thirty-one, thirty, twenty-nine, twenty-eight, twenty-seven, twenty-six, twenty-five, twenty-four, twenty-three, twenty-two.
происходять так звані голодні ігри, які, на які відбирають по одному хлопцю і дівчині з кожного дістрикта. І які, як ви зрозуміли, і якщо бачили фільм, то знаєте, що вони в цих голодних іграх виживають тільки один. І також, як ви можете зрозуміти, в Кітнес в першому фільмі попав на ці ігри, але не через те, що її вибрав через жеребкування, яке там є, а чи із-за того, що я вибрав її меншу сестру, а вона визвалася добровольцем і замість неї. І тому і з цього якраз починається і фільм. І в першому фільмі показується все, що будуть, буде відбуватись на тих голодних іграх, як готують їх всіх. І також, звісно, все більше присвячено у фільмі Кітнес і всім, хто її оточує, так як це і понятно. І, звісно, на ті ігри, які попав Кітнес, у це був сімдесят четверті голодні ігри. В наступному відео, в наступному, в якому я буду розповідати про наступну частину фільму «Голодних ігор», то ви про це у, дізнаєтеся, що я на цьому наголосив. І ті, хто дивився, то також можете написати про це в коментарях. І самий фільм вийшов доволі непоганий.
Хоч і там деякі можуть казати, що там все показано занадто жорстоко, но як на дві тисячі дванадцятий рік, то все доволі непогано було то знято і все показано. Та ще й до того ще, на мою думку, все вони правильно так показали, так, і, і це все із-за того, що щоб виникало менше питань тоді по тому, чого те так було, то чого інше по-іншому. І тому я схильний до тієї думки, що у плані того, що іменно як все показував, то все, як там все відбувається, то вони зробили те все доволі правильно, і щоб показати те, що там якраз в із-за чого виникнуть останні е, фільми, які, про які було, я також зніму фі-, е, відео. Е, ви поки що можете також написати декілька коментарів по даному фільмі і про наступні так само, якщо бажаєте, і також підписатись на телеграм-канал, якщо бажаєте. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.